Я, милі вам друзі, також розкажу вам, що я не самотня на цій землі. Я не самотня на землі цій, тому що зі мною сам Ісус, сам Господь, сам Бог, любящий, милосердний і святий. Тому що Він мені через інтернет, через сни мені дає дуже людину, яка жила колись 33 роки тому назад. Ця людина дуже давно відійшла у вічність, і ця людина давно на небесах. Ця людина, милі друзі, не померла, але ця людина, милі друзі, живе на небесах. І я надіюся, що ця людина на небесах пильнує за нами. Особливо за мною пильнує, потішає, підтримує, жаліє і заспокоює своїм співом божественним, чистим і святим, умиротвореним і прекрасним. Ця людина дає мені таке заспокоєння, таку легкість через ці прекрасні пісні, через ці прекрасні фільми, у яких він колись грав. Що від цієї людини можна дуже багато що доброго для себе взяти, для свого серця, для своєї душі і для своїх діянь. Милі друзі, розумієте, я не самотня, зі мною сам Бог, зі мною сам Ісус, тому що Він мені послав цю людину на шляху. Коли, милі друзі, я, розумієте, мені було дуже тяжко. Я була в одному протестантському храмі у Луцьку, церкви Єфанія. Розумієте, це було майже 2 місяці тому назад. Я заходжу в один храм. Розумієте, просто заходжу в храм. Хотіла поруч з людьми посидіти, поспілкуватися, і сіла дуже близько. І у мене щось випало з кишені, і я почала шукати. А потім настоятель цього храму мене хотів мені заподіяти дуже погано. Він мене вивів і сказав, щоб я більше сюди не ходила. Таку наругу я від нього витерпіла. А потім я вийшла з цього храму і вже думаю, піду з Богом додому. Мене один хлопець був високий, світлий, і другий чорний, високий. Я називати не буду. Не хочу, щоб знала Селена, хто мене вигнав.
І потім вони мене, знаєте, вигнали. Один сказав, щоб я йшла геть звідси, а другий сказав, щоб я сюди більше ніколи не приходила. І він мене, милі друзі, дуже жорстоко побив ногами, почав пхати і виганяти. І сказав, щоб я більше сюди не йшла. Я відчула, милі друзі, що я покинута всім світом, що я нікому не потрібна, що я зневажена всіма. Що я зневажена, милі друзі, всією вселеною, всім миром. І я відчула, що я вже не маю куди йти, але у мене виникла думка не мати думки хибної в своєму серці, своїй душі, тому що Бог воскресший Господь. Христос живе в нашому серці і в душі нашій. Я, як пілігрим, проходжу через цей нелегкий, важкий шлях в небо. Він мені дав в той час наругу і пониження від них витерпіти. І тоді в мене виникла думка йти в той храм, де ходив Ів Монтан, той храм, де він ходив. І я, знаєте, зайшла в той храм, ну, сіла я на маршрутку, поїхала там, де він колись ходив, як при житті був. І я пішла в той храм, і я побачила, що там є такий, знаєте, образ Ісуса Христа. Мої болі, мої страждання, мої сльози побачив сам Ісус, сам Христос. Я йому те, що мене мучило, те, що мене мучило, я йому все серце, всі свої болі, всі страждання, все, що мене мучило, я вилила своєму безсмертному нетлінному Богу, Отцю своєму небесному, Господу своєму свої болі, і він, мої милі друзі, втер мої сльози, забрав мої болі. Я відчула, що я прощена. Я відчула, що Бог мені дав свободу і силу. І я відчула, що Бог мені дав той мир, той спокій, те облегшення моєї душі. Я відчула благодать Господню, я відчула той спокій, той мир. Я відчула, що в мене поселився сам Христос. В мене поселився та сила, та міць, та кріпость, яку мені дав Христос через цей образ. І цей Господь перебуває в небі во віки віков. І коли я, милі друзі, вийшла з храму, я відчула таке облегшення, такий спокій, такий мир. Я відчула любов Христа, любов Божу. Я відчула, що Бог мені все простив, що мої гріхи, милі друзі, прощені. Я сіла на маршрутку, потім мене знайомий підвіз, дуже добра людина. Потім Я поїхала додому, а потім, милі друзі, Господь в сни мені посилає цю людину, яка для мене зараз дорожча за все на світі. Як з цією людиною я, милі друзі, поєднана духовно, поєднана навіки. Я поєднана з цією людиною духовно, не тілесно, а духовно. І мені, милі друзі, Господь посилає цю людину в сни. Що він через сни мене заспокоїв, він через сни мене втішив, він через сни мене умиротворив, дав мені легке таке заспокоєння, таке умиротворення. І він мене взяв за руку, і він мене повів за Господом Христом. Той чертог, той спокій, то нема смерті. Він мені дав надію, силу жити. Він мені дав надію, силу кріпитися. Він мені дав надію йти за Ісусом в той чертог, те блаженство, те щастя, той мир, де нема смерті. І після цього я зрозуміла, що завдяки цьому я можу жити. Тепер, милі друзі, він назвався, що його звуть Ів Монтан. Я не знала, хто це. Не знала, милі друзі, хто це такий. І я вирішила його, милі друзі, шукати по інтернеті. І розумієте, Бог зробив чудо. Мені Бог відкрив, хто це такий. Я потім знайшла його Ів Монтан, що це такий був. Що у нього були дуже прекрасні, розумієте, такі фільми, торжественні, чисті. У нього дуже прекрасні такі шлягери, такі духовні, чисті, симфонічні, дуже прекрасні пісні. Милі друзі. І мені наскільки дав жити, і наскільки приходить в мої сни, укріпляє і зміцнює моє, і дає сили мені жити і слідувати за Христом завдяки йому. Я йду в небо, завдяки йому я йду в царство його. Тому що Бог мені послав його з небес, щоб через сни і через інтернет мене підтримати. Тому що, милі друзі, я вам говорю, що я з ним з'єднана духовно, я з'єднана з ним духовно кожного дня, кожної миті, в кожної секунди, і в кожних думках він живе в моєму серці і в душі моїй. Тому що, милі друзі, я послухала ці прекрасні духовні чисті шлягери, такі прекрасні чисті пісні по французькій мові. У нього дуже хороші такі фільми, які дають силу, як жити, як поводитися, яким бути в цьому мирі. Що він, як у останньому фільмі грав, то він сказав, що любов не купиш за гроші. А поки ти живеш, ти повинен любити, бо завтра або сьогодні можеш померти, і вже ти любити не зможеш. Оце мені ці слова в мою душу, знаєте, влилися. І також він також через один фільм сказав, Що якщо ми будемо усміхатися, світ стане світліше і стане легше добре жити в цьому мирі і переносити всі нелегкі земні страждання, і нам буде дуже легко слідувати за Ісусом в небеса. Милі друзі, я, розумієте, як його знайшла по інтернеті, мені лише Бог сказав в сні, що це той, через якого він мене піддержує і веде в небо. Я не знала, що той такий, але я по інтернеті знайшла, мені Бог показав, кого знайти, я знайшла. І справді там є така людина, жила. І він, милі друзі, народився у 1921 році, а помер у 1991. Він прожив 70 років на цій землі. І він прожив своє життя чисто, достойно, і Бог його забрав в небо, і тепер він царствує, блаженствує і співає свої шлягери прекрасні у тому блаженному царстві повік. Співає тепер він тепер для Христа, для Бога. А тепер Бог мені йому відкрив, кого піддержати на цій землі. І Бог йому показав мене піддержати через сни, через інтернет. Розумієте, милі друзі, коли я слухаю його ті шлягери, наповняє моє серце, наповняє мою душу, наповняє моє серце чистотою, спокоєм, облегшенням і заспокоєнням, умиротворенням душі. Мені дає цей Ів Монтан жити сили і слідувати за Ісусом Христом. Милі друзі, що його шлягери, його пісні западають в саме серце, в саму душу. І саме нутр мого серця, моєї душі западає все, що він співає. Я не лише, милі друзі, його схоплюю, а просто присхоплюю те, що він співає. Так легко, так спокійно, як послухаєш, відчуваєш таким умиротвореним, таким ісціленим, таким заспокоєним. Так легко, так добре, коли послухаєш ці прекрасні шлягери. Коли він жив на цій землі, він їх співав для світу. І також ці пісні, ці фільми, у яких і грав, вони такі повчальні, хороші ці фільми. І ті слова, які він говорить, впиваються в саме серце і в саму душу, і в саме нутр твоєї душі. Я, милі друзі, мені Бог багато що відкрив, що не треба падати духом, а треба підніматися, треба взятися за руку Христа і йти за ним в славу небесну. Милі друзі, мені було так тяжко, мені так було боляче, мені так було нелегко. Ну, Ісус Христос, Бог живий, мені послав цього Ів Монтана з небес, щоб Він мене потішив, щоб Він мене заспокоїв, щоб Він наповнив моє серце спокоєм, миром, світлом і святістю, одухотворенням і умиротворенням небес. Милі друзі, я вам говорю.
Що не вслід опадати в відчай, але треба шукати Христа, шукати таких людей, навіть які жили після нашого життя, наслідувати їх. І буде легко жити, і буде легко переносити ці земні страждання. І Бог приведе, Бог приведе в ту країну, те блаженство, те щастя, де нема смерті. Я, милі друзі, відкинута протестантами, але я не відкинута Ісусом Христом. Я не відкинута Богом, я не відкинута простими, сердечними і хорошими, щирими людьми. Я не відкинута, милі друзі, ними. Я не відкинута своєю матір'ю, я не відкинута своїми сестрами, я не відкинута простими, сердечними і щирими, хорошими, чистими людьми. Я не відкинута самим Господом Ісусом, і я не відкинута своїм небесним, невидимим другом Івом Монтаном. Я не відкинута ним, милі друзі, тому що Бог мене з ним поєднав повіки духовно тут на землі. Я завжди слухаю його шлягери, я завжди його слухаю, усі, знаєте, пісні, які він співав. Я завжди дивлюся його фільми, у яких він грав. Там є таке умиротворення, такий спокій, така легкість. Наскільки Бог мене з ним духовно поєднав на цій землі, духовно поєднав. Я ним живу, я ним дихаю, я ним летаю на цій землі. Мені так, так з ним добре і добре, милі друзі, йти поруч з ним по цій землі, йти в небеса, той край, те блаженство, те щастя, де нема смерті, милі друзі. Я думала, що я відкинута протестантами, я відкинута п'ятидесятниками, я відкинута під баптистами. Вони мене дуже, милі друзі, ненавидять, але мене любить Ісус, мене любить Ів Монтан, мій духовний наставник, той, що на небесах знаходиться. Мене люблять прості сердечні люди, мене любить мама, мене люблять сестри. Мене любить сам Ісус Христос, Бог во плоті, і мені дає силу йти за ним в небо. Милі друзі, не треба опускати руки, а піднімати, взивати до Бога, і Він дасть відповідь, Він дасть відповідь на любе питання. Заспокоїть вас, умиротворить, дасть спокій і заспокоєння, втішення вашій душі. Бог проведе і не покине. Чи реальну людину на шляху вам добру, знаєте, пошле, чи духовну людину, яка жила на небі, пошле. Бог завжди буде поруч з вами. Людина залишить, а Бог ніколи. Бог є наша сила, Бог є наша кріпость, Бог є наша допомога, міць, Він наша підтримка повіки. Йому вся слава за те, що Він завжди зі мною. Амінь.